Давайте розглянемо, як цифровізація суспільного життя впливає на стійкість економіки. Отже, що таке цифрова стійкість? Цифрова стійкість економіки відноситься до здатності країни, бізнесів або ж систем ефективно функціонувати, адаптуватися та відновлюватися після цифрових загроз та порушень або ж збоїв. Це включає в себе готовність до кібератак, технічних збоїв, даних з втратами або ж порушеннями конфіденційності, а також здатність відновити та забезпечити безперервність цифрових послуг та інфраструктури. Цифрова стійкість включає декілька ключових аспектів. По-перше, це інфраструктурна стійкість. По-друге, це кібербезпека. Третє – адаптивність до технологічних змін. Четверте – реакція на кризи. П'яте – соціальна інклюзія. Цифрова стійкість є особливо важливою в епоху цифровізації економіки, де все більше бізнес-процесів залежить від технологій та даних. Хоч на перший погляд цифрові технології можуть здаватись цілком безпечними, статистичні дані налічують безліч цифрових загроз. Найпоширенішими з них є атаки з використанням програм-вимагачів, DDoS-атаки, створення зловмисного програмного забезпечення, розсилка фішингових та спам-повідомлень, атаки на цифрову та критичну інфраструктуру, розповсюдження дезінформації, атаки на ланцюги постачання. Зазвичай це ті сектори, які є критично важливими для функціонування економіки. Такими секторами є фінансовий, енергетичний, транспорт та логістика, охорона здоров'я, телекомунікації та урядовий сектор. Тому важливо забезпечити їх цифрову стійкість в першу чергу. Наприклад, найбільшими цілями російських цифрових атак на Україну в дві тисячі двадцять третьому році стали урядовий сектор, сектор телекомунікацій, сектор інформаційно-комунікаційних технологій, фінансовий сектор та сектор торгівлі. Безперечно, не всі, адже цифрова стійкість залежить від широкого ряду факторів. Найбільш вирогідним сценарієм досягнення цифрової стійкості є стовідсоткова або ж наближена до такої готовність до цифрових загроз основних суб'єктів економічної діяльності. До них належать сектор домогосподарств, уряду та бізнесу. В такому випадку навіть за ймовірності неочікуваної загрози існуватиме готовий механізм захищеності кожного з секторів, а отже, негативний вплив буде значно менший. Розглянемо фактори цифрової стійкості в розрізі кожного з секторів. Для сектору домогосподарств виділяють наступні фактори. По-перше, це рівень цифрової грамотності населення, рівень цифрових навичок, доступ до цифрової інфраструктури, захищеність приватних даних та можливість доступу до інформації.
В розрізі сектору бізнесу здебільшого виділяють ті фактори, що стосуються превентивних заходів з цифрової стійкості. Це інфраструктурна безпека, інвестування в кіберзахист, управління даними, тобто їх сегментація та шифрування, автоматизація бізнес-процесів, інтеграція інноваційних технологій, наприклад, штучного інтелекту, машинного навчання або ж хмарних технологій, розвиток та покращення цифрових навичок працівників. До сектору уряду відносять наступні фактори. Це захист критичної інфраструктури, цифрова безпека даних, законодавче регулювання та міжнародна співпраця. Під кібербезпекою прийнято розуміти захист економічної системи або ж окремо організаційної системи, сектору чи навіть просто мережі від цифрових атак. Кібербезпека – це ключовий елемент цифрової стійкості. Інвестування в кіберзахист фактично нівелюють більшу частину цифрових загроз. З точки зору економіки, кібербезпека дозволяє зберегти безперервність економічних операцій та захистити критично важливу інформацію. На жаль, в реальних умовах досягнення стовідсоткової кібербезпеки неможливе. Так, під час криз, наприклад, пандемії або ж економічного спаду, цифрова стійкість дозволяє секторам швидше адаптуватись до нових умов, забезпечити безперервність бізнес-процесів та послуг, а також зберегти економічну активність. Це допомагає мінімізувати витрати та сприяє швидкому відновленню економіки. Більше того, останні наукові дослідження свідчать про те, що країни з більшим рівнем цифровізації виявились більш стійкими та швидше відновлювались після криз. Прикладом може бути Естонія та успішне подолання кризи ковід дев'ятнадцять. Ще до початку кризи країна позиціонувала себе як перша повністю цифрова республіка та характеризувалась цифровою зрілістю. Тому вже під час ковід дев'ятнадцять уряд просто масштабував значну частину цифрових інструментів, здебільшого саме в секторі електронного врядування та стартап-спільнот. Можливо, іноді ми про це не замислюємось, але насправді кроки до цифрової стійкості доволі неважкі. Можна почати з захисту особистих даних, наприклад, встановлення сильних та унікальних паролів, за можливості також двофакторної автентифікації, обережного використання публічною Wi-Fi мережею, перевірки налаштувань конфіденційності, резервного копіювання даних та використання антивірусного програмного забезпечення. Важливим також є розвиток цифрової грамотності та цифрових навичок. Актуальними можуть стати освітні програми про кіберзахист, цифрові загрози, інформаційні війни та важливість перевірки інформації на достовірність під час них.